Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мар'яна Безугла приперлася вчора на мітинг і говорила про те, що вона не жалкує, що проголосувала за той скандальний закон 12 12414. А ще вона ходила з плакатиком, вимагаючи зняти головкома Сирського з посади. Реакція молоді була дуже, м'яко кажучи, дуже сподіваною. Там були плакати з різними надписами. Безугла туди, Безугла сюди, Безугла така. Ну а і на кінець дискусії один з молодиків, який був на мітингу, з молодих хлопців, плюнув Мар'яні Безуглій в обличчя. Чесно кажучи, я засуджую цей вчинок. Плювати в обличчя навіть такій людині, як Мар'яна Безугла, це не дуже добре, невиховано, м'яко кажучи. А те, що було на плакатах написано, а на плакатах було написано «Безугла чорт, Безугла в дурку», ну це, на мою думку, правильно. До речі, пам'ятаєте, Клички приїхали на мітинг, Володимир Віталій Клички. Пам'ятаєте, на другий день плакати. Кличко, не приходь більше на мітинг. Тому що корупціонера мера Києва, який грабує Київ на мільярди доларів, молодь не сприймає і не терпить. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.